Працювали над двома проектами по проектній документації інфекційного відділення ремонту і хірургічного відділення з елементами надання допомоги опіковим хворим. Проектна документація за вихідні має бути готова. Сьогодні плануємо відправити її на експертизу. Ну і зараз контрактуванням займаємося. Процес щось затягнувся, пакети затримуються, кожен день працюємо над цим. Для нас це важливо дуже. Ну,
Ви їздили в Київ, ожогове відділення чи хірургічне відділення дивились в лікарні? В двох словах скажіть для всіх нас.
Подивилися організацію роботи, тому що опікове відділення має дуже багато специфічної роботи. Це, можна так сказати, таке на границі між хірургічним і інфекційним відділенням, тому що своя специфіка, дуже велика реанімація у них з 40 ліжок, третина ліжок – це реанімаційні, тому що всі там лікуються важкі хворі, які в важкому стані поступають, а тоді вже після стабілізації життєвих функцій переводяться в палати. Спеціально навчений персонал. Подивилися окремі елементи по обладнанню палат, деякі питання по реанімації хворих, деякі питання по роботі персоналу. Ну, будемо обговорювати в себе, дещо будемо впроваджувати.